На Прикарпатті завершується оздоровча кампанія 2013. Тож нині обласні чиновники зібралися на координаційну раду, аби підбити підсумки та детально обговорити усі недоліки. За словами заступника голови ОДА Романа Іваницького, у 15 стаціонарних літніх таборах вже оздоровились понад 24,5 тисячі дітлахів. Нині триває останній четвертий заїзд. Після цього варто взятися за повну модернізацію відпочинкових баз, адже більшість з них, констатують фахівці, мають застарілу матеріально-технічну базу.
Вони в нормальному стані, проїжджали, дивилися все, але по сучасних уже мірках ці бази застарілі, вони збудовані ще всі за Радянського Союзу. В деяких приміщеннях відбуваються ремонти, але це ремонти не модернізація, а реконструкція. Тому в цьому плані будемо працювати. Думаю, дай Бог, щоб це зробили років за 2-3.
Відпочинок дітлахів під пильним оком і прокуратури. Нині вони продовжують планові перевірки в таборах. Під особливою увагою правоохоронців забезпечення належного фінансування оздоровлення дітей органами місцевої виконавчої влади та створення безпечних умов їх перебування. Остаточні результати, відзначають фахівці, будуть відомі вже в кінці серпня. Разом з прокурорами до таборів навідуються й санепідеміологи.
Санепідслужба постійно контролює ситуацію в таборах, вони регулярно здійснюють виїзди з нашими працівниками так інше. На сьогоднішній день приписів, які би говорили про якісь грубі порушення, не зафіксовано в області. Тут, Богу дякую, надіємося, що ми літо завершимо без якихось проблем.
Загалом, відзначають фахівці, відпочити та оздоровитись цьогоріч мало можливість 70% дітей. На це витратили 24 мільйони гривень. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.